І так, друзі, всім привіт. Це такий спонтанний відеоролик. Знаходжуся зараз я в Дубаї на фоні Бурдж-Халіфи. Дуже гарні, красиві види. Просто переходив собі перед сном, так мовити, погуляти і спонтанно, рандомно прийняв рішення записати такий відеоролик. Тут не буде ніякої типу торгівлі, якихось там історій про гроші. Просто я от так мовити, проводив таку всередині в себе рефлексію та зрозумів, що є доволі важлива, цінна та цікава думка, про яку багато хто не говорить, але це доволі цінно та важливо. Чому біль, яка у вас є в собі, це не є щось погане, і як з цим працювати. В цілому, напевно, я зрозумів, що біль одне з небагатьох того, що дало мені такий, можливо, буст рухатись і посприяло тому, що я там добрався, припустимо, з будівництва, там, коли я працював просто в Києві там на будові, до того, що я там, умовно кажучи, ну не, не хочу якось це все переукрасти, але там я собі подорожую по Дубаю та в цілому заробляю кошти в інтернеті та проводжу своє життя набагато краще, чим я це робив раніше, і розумію, що біль відіграла в цьому доволі важливу та значну роль. Хотів тільки сказати наперед, що я доволі така емпатична людина, мені справді, якщо западає в очі якісь види, всі оці будівлі, чесно кажучи, мені доволі воно, типу так, ну, не просто, знаєте, я поглянув, пішов далі, мені максимально роблю цьому фокус, тому що мені це просто близьке, і мені це приємно, мене залишає, ну просто, як, знаєте, роблю великий на цьому акцент, тому, можливо, так буду піднімати телефон вверх, просто я, типу, йду в лайві, записую відос. Взагалі, що хотів передати, це, напевно, то, що велика кількість людей, чому, по-перше, нам кажуть, що біль потрібно собі глушити. Припустимо, вас там, не знаю, там підвела дівчина, вас там, умовно кажучи, підставили друзі, ви там втратили кошти. Там, не знаю, батьки допомагали старшому брату, не допомагали вам, вам, відповідно, типу, на цьому якось стало обідно. І у вас є якась внутрішня в собі незакрита біль. Умовно кажучи, навіть ви там вчилися в школі, ви були, припустимо, там, з звичайної сім'ї, напевно, як і більшість, як я, і у вас там був якийсь багатий однокласник, і ви, типу, на нього дивилися, блін, ну чому от його батьки забезпечені, а мої ні, чим я гірший, чим я, типу, ну, чому він має то, що я не можу навіть мріяти, а я, наприклад, цього не маю. І насправді це так чи інакше викликає якусь біль, це, можливо, так вас навіть деформує в якійсь мірі, і всі кажуть, треба пити там таблетки, треба йти до психологів, все це пропрацьовувати, забувати, біль глушити. Але я скажу, можливо, непопулярна думка, але думка, якою я все-таки, так мовити, керую в своєму житті, я так чи інакше дійшов до якихось результатів, не хочу там приукрашати, ви мене, можливо, навіть не знаєте, бачите перший раз, але якби ви знали мене особисто, у вас, так мовити, склалось би більше всяких пазлів. Боже, ну яка ж красота, не можна навіть передати. Давайте продовжимо. Дивіться, <clears throat> хотів передати одразу ту думку, яку я говорив. Чому я вважаю, що біль – це то, що може вас, так мовити, тягнути вперед, тягнути далі, а не то, що потрібно глушити, потрібно цього забуватися. Тому що так чи інакше біль – це доволі сильна емоція. Біль – це не просто, припустимо, там, ай, все, я забув, пішов далі, а на другий день ти там, мовно кажучи, пішов. Тобі там відмовила якась дівчина там в пропозиції, ти це не забудеш. Ну, тобто так чи інакше тебе якось може деформувати. Тобі там, не знаю, якась твоя мрія розбилася там, все, ти, типу, вже також не можеш це забути, ти якось так чи інакше тебе це деформує, та тебе це, можливо, навіть якось пошкоджує та в якійсь мірі навіть травмує. Так, чому це добре? Тому що іменно ця біль – це, звісно, негативна емоція, але це доволі сильна емоція, а сильні емоції, як правило, мають набагато більший в собі фокус. Що я маю на увазі? Припустимо, сильна емоція викликає певну таку енергію. Енергія такої іменно, ну, внутрішньої болі – це не є те, що ти можеш просто забути, що ти можеш просто поглинути. Тобто Воно виділяє доволі сильну енергію. І енергія, яка є доволі сильна, її просто, що вам залишається, це інтегрувати в то, що може покращити ваше життя. Коли, припустимо, ви виходите з якихось, не знаю, там, аб'юзивних стосунків, це доволі популярна історія там для чоловіків, для жінок, чому одразу у вас два варіанти: або, типу, там падати на дно, там пити пиво, там запускати свою фігуру, умовно кажучи, там зменшувати свої доходи, або ви зразу там люди падають там в роботу, більше заробляти, там одразу там краще тіло, краще то, тому що у вас є певна така негативна енергетика, енергія, і ви хочете цю енергію кудись так мовити інтегрувати. Тому я вважаю, що біль – це не то, що потрібно глушити, тому що тільки біль може дати вам можливість покращити своє життя, в першу чергу фінансово, тому що це знову ж таки канал про трейдинг, це канал про торгівлю, тому говоримо тут тільки про таке. Думка, яка в мене залишилась, та думка, яку я хочу вам передати, залишається просто в тому, що заглушити біль, яка є в твоєму житті, залишити біль, яка тебе, можливо, десь травмувала, це простіший спосіб, і це, на моєму розумінні, означає то, що ти просто-напросто здаєшся. Тому що, припустимо, якщо ти цю біль береш, так мене болить, так мені неприємно, так мені складно, так мене підвело, так я хотів, так, а вийшло по-інакшому, мені від цього боляче, в мене є цей негативний комочок енергії, його не потрібно в собі глушити, а навпаки, його потрібно просто брати в правильне русло і інтегрувати його в роботу. Якщо ти злий, ти хочеш там відімстити самому в собі, хочеш показати всім, що ти щось вартуєш, то ця енергія, напевно, ой-ой-ой, як полетів, ця енергія, напевно, найцінніша, що в тебе є, і глушити в собі цю енергію просто, ну, типу, нема сенсу, тому що ти, умовно кажучи, будеш, знаєте, як овочем, тому що ти, типу, заглушив собі енергію, нову енергію ти не випрацюєш, тому що, типу, позитивної в тебе не було, ну, так сталося життя, ми не вибираємо, які обставини інколи є то, що від нас абсолютно не залежить. Позитивної енергії нема, негативно ти заглушив, і життя просто йде, життя просто рушиться, і, типу, ну, не рушиться, нема покращень, нема тих тих мрій, того бажання, того, що ти закривав очі, молився, просив, типу, цього не настає. Чому? Тому що просто нема енергії на реалізацію планів, нема енергії на реалізацію різних сфер, нема енергії попробувати, потестувати, помилитись, попробувати ще раз. Чому? Тому що енергія, яка була, просто-напросто заглушена. Тому розкажу коротенько свою історію та такі, не знаю, просто коротенький підсумок, чому я вважаю, що енергію не треба глушити, навпаки, треба просто її приводити в правильне русло та заробляти на цьому кошти. Скажу, напевно, коротенько свою історію, можливо, ви не знаєте, мене звати Макс, мені двадцять чимось років, я торгую на валютному ринку і, так мовити, веду свій щоденник в Телеграмі. Я не буду його прорекламувати, просто в цьому навіть не в кожному відеоролику говорю, у мене є там всякі кейси, копітрейдинг, дійшов за п'ятсот доларів до автомобіля Audi ей чотири, в принципі, я розумію, про що говорю, та розкажу вам свою коротеньку історію, як я з простого хлопця, який там, мовно кажучи, там, не умовно кажучи, по факту працював на будівництві за п'ятсот доларів різноробочим в Києві, дійшов до якогось незначного, як на мене, доволі самокритичного, я чесно кажучи, але до якогось так чи інакше рівня, що я можу там подорожувати, торгувати, не ходити на роботу і створити, напевно, собі те, що я хотів, це джерело доходу, яке не підв'язане під місце мого перебування. Дивіться, скажу чесно, моя, напевно, біль була в тому, що я чесно відкрию, можливо, так свою душу, ви все одно мене не знаєте. Тому я цього не боюсь робити. Ну, не знаю, просто так сказав чесно, як думаю, завжди говорю щиро, без всяких там підготовок, склейок і інших. Дивіться, думка полягає все в тому, що я, типу, доволі небагатої сім'ї, і мені, чесно кажучи, на мені якось це відкладало. Звісно, хтось жив краще, хтось жив гірше.
Відносно когось, можливо, я взагалі був там мільйонер. Ну, знаєте, хтось там, припустимо, жив в картонній коробці. Але мені на це чесно було все одно, тому що я завжди в житті пропоную робити вам так само. Дивитися тільки на те, що є у вас. Не дивіться на те, що хтось живе гірше, і тіште себе того, що, типу, та блін, та він там і так живе ще гірше, чим я, та куди мені старатися? Бро, яка різниця? Який сенс? В тебе є діти, в тебе є твоє майбутнє. Старайся, щоб твої близькі жили краще. Яка різниця, хто живе гірше від тебе, якщо ти хочеш жити краще? Тому, чесно кажучи, до мене це була якась певна така злість, що, типу, я там не мав коштів, не було освіти, не було що робити. Типу, я просто ходив там на будівництво, на різні всякі різноробочі там. Поїхав в Польщу, мене там взагалі не взяли на роботу, і, типу, було доволі все сумно. І єдине, напевно, що залишилося після цього всього, це, напевно, якась така безперервна злість, це, можливо, якась така навіть, типу, в якійсь мірі біль. І я був також на роздоріжжі, я прийняв просто рішення, що всю цю біль, всю цю злість я буду просто інтегрувати в свою роботу, я буду просто інтегрувати всі свої спроби. І це, напевно, єдине основне, що дало мені доволі непоганий буст та результат. Іменно не оцей, знаєте, результат там вже там з тисячі до десяти, а іменно з нуля до якоїсь там певної суми. Ну, друзі, знаєте, передам, напевно, такі коротенькі завершуючі думки від мене. До речі, зараз автомобіль Lamborghini Urus, вдумайтесь, я всі зароблені мною кошти там за майже три роки торгівлі на валютному ринку дорівнюють або чуть-чуть менше, або вартості того автомобіля. Тобто, як би там не було, я не хочу сказати, що я в якомусь космосі, але я, типу, дивлячись навіть цей автомобіль, розумію, що сумарно за весь час я заробив, ну, на, на такий автомобіль з Америки точно. Тому, так би мовити, я щось можу вам передати, щось можу вам розповісти. І основна така думка, яку я хотів передати, давайте, певно, піду в іншу сторону, там трішки гарніше, бо тут якийсь тупік. Це то, що, напевно, е- ваша задача, перш за все, зрозуміти, яка ваша біль. Тобто ви мусите не, не брехати собі, можете брехати оточуючим, друзям, там, на роботі, ще комусь, але ніколи в житті не потрібно обманювати власне себе. Ви мусите зрозуміти, в чому ваша біль. Ви мусите покопатись в собі. Про, ну, це, напевно, не складно. Типу, зрозуміти, що вас цепляє, хто вас колись там образив, щось таке. І, відповідно, зрозумівши, яка ваша біль, ви маєте відчути максимально негативну емоцію. Ви маєте прям зрозуміти, що да, мене там підставили, обманули. Я там довірив, відкрив душу, так мовити, об мене витерли ноги. Тобто ви маєте чітко зрозуміти, що вас найбільше в житті болить. Це, можливо, не є щось приємне, це не є якийсь відеоролик, там, знаєте, рожеві окуляри. Перший путь до, не знаю, якоїсь там зміни реальності — це повноцінне розуміння реальності, яка перебувається прямо у вашому житті зараз. І всю цю біль, всю цю ненависть, всю цю, можливо, таке бажання довести, що я там краще, що ми там в школі казали, та ти там дурак, а я насправді там розумний. Ви маєте всю цю енергію, яку ви відчуваєте, якщо ви щось відчуваєте, якщо у вас є якась така біль, ви точно маєте щось відчувати. Ви маєте просто інтегрувати в свою роботу. Припустимо, я говорю про валютний ринок, я не можу говорити про інакші сфери, бо я з ними не зв'язаний. Я схиляюсь до того, що ти говориш тільки про те, в чому ти є компетентний. А отже, якщо я не компетентний в тій чи інакшій сфері, я про неї просто не буду говорити. Тому говорю про трейдинг. І, відповідно, вибирайте, нехай буде валютний ринок, як це колись обрав я. І розкажу паралельно свою історію. І кожна спроба, кожна моя невдача, мені не було складно це приймати. Зрозуміло, є там фінансові втрати, є якісь там непорозуміння, є там ти хотів одну суму, заробив меншу. Тобі стає все одно, коли ти розумієш, що це Ця робота, ця професія, ця зміна своєї реальності фінансова, нехай, це, власне, то, що допоможе тобі якось, не знаю, забути цю біль. Тобто ти просто черпаєш енергію для якихось своїх, можливо, там, після якихось своїх поразок в цій, в цій болі. Тобто ніде, ніщо вас так не підпитає, як іменно якась біль, як іменно якісь складнощі, як іменно якесь нерозуміння. Типу, ніде ви не візьмете тої енергії, щоб йти далі, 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 коли ви п'ять разів вже, наприклад, впали, і ви все одно йдете далі, далі, далі. Я коли починав, у мене було там втрата дві тисячі доларів, бо я не розумів, як торгувати, в мене не було чіткого розуміння, я там так мовити трішки був дурачок маленький, який думав, що я там зараз по п'ятдесят доларів буду робити кожного дня депозити і типу зароблю. Насправді все втратив. Ну я кажу, типу, дурачок, тому що я зараз дивлюсь, так мовити, через призму часу. Але хтось, можливо, робить так зараз. Ну, коротше, суть полягає в тому, що коли я був мінус дві тисячі доларів на старті, це було п'ятдесят відсотків всіх моїх коштів. п'ятдесят відсотків вісімнадцять років. Це як зараз, припустимо, у вас є квартира, у вас половину квартири просто забирають безповоротно. Все, її нема. Її нема, і її вам ніхто не віддасть. Типу, це не є якась там застава, це кошти, які були втрачені на брокері. І тоді, напевно, я стояв на роздоріжжі. Або я йду до кінця, скільки б не було помилок, скільки б не було втрат, або я зупиняюся і, так мовити, ця біль буде мене буде якось там глушити, забувати, старатись жити краще, але це не вийде. Тому моя порада вам: оприділіть свою біль, ця біль має бути вашою енергією, і просто змінюйте свою реальність. Коли ваша реальність зміниться відносно того, наприклад, вам там було, припустимо, двадцять два роки, вас там нехай там кинув хлопець, кинула дівчина, і вам на той момент стало боляче. І ви на тому моменті, на якому ви були, ви запам'ятали себе, наприклад, скільки я там, як я виглядав чи виглядав, скільки в мене було грошей, скільки в мене було знань. І коли ви дуже сильно у вас зросте ваша значимість іменно фізично, що я там заробляв п'ятсот доларів, зараз заробляю там десятку. Я вже не той, хто я був. Відповідно, та біль, яка була тоді, вже не може мене тріпати, як тріпала тоді, тому що я дуже сильно помінявся. Тому така, можливо, хороша порада вам. Не знаю, хто дивився, не дивився до цього моменту. Якщо дивились, друзі, то просто вирішив погуляюся по нічному Дубаю та передати вам такі цінні та цікаві думки. Не знаю, появилася в мене ще одна ідея записати відеоролик зараз. Можливо, запишу, можливо, ні, подумаю. Всім дякую за перегляд. Посилання на мій телеграм є під цим відеороликом. Кому цікаво, підписуйтесь. Це щоденник моїх думок. Так мовити, всі анонси там. Тому всім гарного вечора, бережіть себе і розумійте, що тільки ви та ваші дії зможуть змінити вашу реальність на краще.